Ще не запостили відео зі збірки мотоцикла, а вже є відео по розбірці. Що, легенький мотоцикл, Дім?
Угу.
Класно, да, з нього щось зливати, так качати туди-сюди. Шкода тільки, що зламався.
Що, він не зламався?
Даси коментар, чому ти його розбираєш.
Це мені не подобається, як перемикається передача, відправлю дилеру. Але проблема, <clears throat> наскільки я розумію, не в е, фіксаторі копірного валу. У мене є таке, така думка, що це може бути е, з цієї сторони вал К П П або з цієї, з цієї сторони качелька така, яка може підвисати. Бо оскільки мотоцикл на гарантії, просто відправляю, нехай самі дивляться. Якщо б був не на гарантії, вже б сам поліз подивився, зняв кришку, а так. Просто відправлю двигун.
Скільки в тебе мотогодин проїхано?
Там майже одинадцять мотогодин там. Без десяти хвилин щось таке.
Тільки залили нове мастило. В бак з бензином Діма заливає цей кастор, а в коробку отакий моторекс. Романтика, да, з мотоциклом. Помощник де? Тут? Чекай. Тримаю. Ти забув одягнути рукавички для стерильності. Отак, раз. І десь тут ще один. Два. Тримай амортизатор.
Па є.
Є.
Діма, твій мотоцикл новий два Т двадцять п'ятого року розібраний. Двигун окремо. Що ти скажеш у висновок? Весело було його розбирати.
Ну, висновок, який висновок я можу сказати? Це звичайна розбірка. Просто не дуже так якесь враження склалося, що новий мотоцикл доводиться по гарантії віддавати, але є надія в мене, що його швидко, швидко пофіксять і відправлять назад, я встановлю і буду ганяти.
Новий два Т, пробіг десять мотогодин. І такий розібраний стан, але це ненадовго. Двигун відремонтують. Точніше, деталі двигуна, і все буде супер.
Упаковую двигун. Зараз в декілька слоїв пупирки. На низ положу О С Б-шечку і зроблю коробку. Щось запакувати гарно не вийшло. Ну, головне, щоб трималося. Все, відправляю двигун дилеру.
До речі, хто собі ставив на два Т отаку деталь на резонатор? Діма замовив, і йому не підходить під модель двигуна, під рік випуску двигуна. Може, комусь треба? <laughs>